Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні розглянемо прикольний ніж від Ganzo, модель шістсот двадцять шість. От саме прикольним його хочеться назвати, тому що по використанню і його зовнішності він викликає саме такі емоції. А ще й враховуючи те, що це бюджетний ніж, наразі його ціна зі знижкою всього триста вісімнадцять гривень. Як на мене, він виглядає маленькою катаною в кишені за рахунок стилізації такого руків'я, ну і, звісно, танто лезо. Давайте перейдемо до характеристик. Довжина ножа становить двісті шістнадцять міліметрів, довжина леза дев'яносто шість міліметрів, товщина леза два і сім міліметри, а вага дорівнює сто двадцять сім грам. Модель має клиночок форми танто, покриття типу Black Wash. При виготовленні клинка застосовували сталь марки чотириста сорок А. Твердість матеріалу п'ятдесят чотири п'ятдесят сім одиниць Роквелла. Сталь досить тверда, проте слід уникати надмірних механічних навантажень. В іншому випадку клинок може поламатися. Хоча, маючи такий кінчик, думаю, ним можна спокійно щось поковиряти. Розкласти ніж можна тільки за допомогою фліпера, а клинок фіксується лайнер-локом. Старий добрий, працює як треба. Руків'я ножа виготовлено з А Б С пластику. Цей матеріал пристосований до різних умов використання, нічого з ним не трапиться, він легко миється, має стилізований вид під японську культуру. До речі, на сайті можете знайти ще два варіанти у чорному та червоному стилях. Кліпса тут м'яка, має тільки одне положення, підтемлячного отвору тут немає. Хоча можна протягнути паракорд поміж бонок. Як висновок по ножу, він не хапає зірок з неба, але спокійно виконує свою роботу. Щось нарізати не проблема, навіть таким лезом. До речі, з коробки потрібно було його трохи підточити. Він не для тонкої роботи, тому що сам такий ніж дебелий, добре відчувається в руці, клинок вистрілює приємно. Ніж знайде застосування в туризмі, місті або просто буде гарно виглядати на поличці. Посилання на нього залишу в описі під відео. В кого такий ніж вже є, поділіться, будь ласка, вашими враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі і, найголовніше, не забувайте допомагати нашим силам оборони. Дякую вам за перегляд, хай щастить!